Власне, у перший місяць літа для абітурієнтів настає важливий етап складання національного мультипредметного тесту НМТ в Україні та на екзаменаційних центрах за кордоном. Основна сесія розпочнеться з 5 червня і триватиме до 23 червня.
Для участі у ній зареєструвались 281 198 людей. Із них 257 948 планують пройти тестування в Україні, а 23 250 абітурієнтів за кордоном у понад 50 містах на території 32 країн світу. Як і де проходитиме тестування, які відмінності мультипредметного тесту цьогоріч, розповість Марина Горбенко-Хвастунова, директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти.
Ми вас вітаємо.
Вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Так, ну і власне розпочну, напевне, я, що абітурієнти вже отримали запрошення і місця та адреси не розголошуються з міркувань безпеки, звісно ж. А як, власне, буде організоване саме тестування, чи буде там укриття, як це все буде облаштовано?
Давайте так, завдання для організаторів номер один – це безпечні умови проведення. І розпочиналась побудова мережі пунктів тестування з наявності укриттів. Тобто спочатку укриття, потім техніка, а потім вже персонал і все решта. Ми готуємось, готуються і діти. Наскільки я знаю, діти впевнені в собі, діти налаштовані дуже позитивно. Вони розуміють, що це, на сьогоднішній день це дуже важливий іспит у їх житті, він вирішує їх долю. Ми в умовах війни, це випробування і для організаторів, і для дітей, але всі налаштовані позитивно. Ми будемо робити все, що в наших силах. Це залежить і від нас, організаторів, і від дітей. Але дійсно розпочинаємо від сховищ.
Тобто це одразу так шукались заклади, де є облаштовані повністю. Якщо от вже про безпеку, так, ви сказали, що це найосновніше, найголовніше. Якщо починається повітряна тривога, який алгоритм дій, як це відбувається, куди діти йдуть, викладачі, і продовжується ли тест потім?
З повітряною тривогою можуть бути пов'язані аж три ситуації. Вона вдома, і учасник не встигає вийти, починається, припустимо, найгірше обстріл. Одна ситуація. Тоді радимо не йти на тест. І він буде перенесений на інший день, якщо є обстріли. Якщо учасник вже в дорозі і рухатися вже немає значення в яку сторону, тобто до пункту тестування або додому, то можна йти до пункту тестування, бо там гарантовано є сховище. І тоді до початку тестування діти будуть в ньому перебувати.
Дійсно, сховище буде зберігати наших дітей, доки доти є сигнали, лунають сигнали тривоги. Далі за процедурою або від початку тестування, або трохи зміщено, якщо на початку часу, коли треба буде розпочинати, буде все ж таки лунати сигнали тривоги. Тобто ми сценарії розробляємо, наші інструктори, наші відповідальні все знають. Дітей налаштовуємо на те, що вони мають виконувати інструкції інструкторів. Ну і орієнтуватися. Тобто, якщо спочатку сховище, потім пункт тестування, або спочатку пункт тестування, потім переривається і вони можуть спуститися в сховище. Безумовно, час виконання тестів 180 хвилин, незалежно від того, що тривала тривога. Єдине, що вона не може бути для учасників занадто довго. Якщо тривога буде продовжуватися умовно між годиною і двох, то це питання продовження тестів, що можна вирішувати. Надалі вже ні. На жаль, це також інший день, інша сесія.
А якщо ось тест переноситься, тоді як абітурієнтам на електронну пошту, знову ж таки, напевно, прийде запрошення просто в інший же день, правильно?
Давайте проговоримо тоді правила, щоб вже це було зрозуміло. Переноситься це просто слово, але як правильно діяти. І так, якщо учасник не завершив тест у пункті тестування, він прямо в пункті тестування має написати заяву на додаткову сесію і направити на електронну адресу регіонального центру. Ми розглядаємо, повідомляємо і тоді мають 3 дні. Знову ж така заява разом з документом, який буде засвідчувати поважність причини, має бути подана до регіонального центру, якщо учасник, наприклад, захворів або через інші причини не міг дістатися пункту тестування. Якщо ця причина пов'язана з війною, безумовно, ніякий документ додавати неможливо і не потрібно, бо ми розуміємо, просто треба зазначити, що не дало змоги учаснику пройти тестування. Тобто, або чого він залишився вдома, через що, або чому не завершив тест.
Я думаю, що туди можна і хворобу умовно, так, якщо
Так, умовно кажучи, причина, яка не залежала від волі і дій абітурієнта. Наші дії нашого ворога прирівнюються усі, будь-які інші обставини, як то хвороба, як то несподівані, ну, наприклад, навіть вдома застряг в ліфті, таке може трапитися, ну, на жаль, якщо вимкнули світло.
відключення світла, да.
До речі, і на пунктах тестування є ризики того, що може і перестати постачатися і напруга, і інтернет. Ми готуємо і резервне живлення, і резервні канали інтернет, але ж війна може статися, але це також перенос на додаткову сесію, але також ми передбачаємо, що такий сценарій може бути і готуємо резервне живлення і резервні інтернет-постачання.
Аби хоч якось попередити це, щоб не було відключень.
Так.
Тобто все залежне від організаторів ми будемо робити.
А якщо проводити якісь паралелі, чи є якісь відмінності з минулорічним таким тестом, і чи була, можливо, проведена там робота над якимись помилками, які були?
Можна сказати, що так була. Давайте, якщо ми будемо згадувати кампанію минулого року, то одразу виникає, ну, в мене, наприклад, обурення батьків в інтернеті, що завдання повторювалися щодня, і учасники, які виконували в останні дні, мали певні преференції через те, що розбір завдань певних днів вже був і репетиторським, і вчительським, і безпосередньо дітей. Цього року кожен день, кожен окремий варіант. Далі, нарікали на користування інтернетом, хоча я тут не впевнена в цій позиції саме в нашому регіоні, бо ми запобігали можливості користування додатковими інтернет-джерелами так само і в цьому році. Інтернет на комп'ютерах, на яких виконується тест, користуватися неможливо. До речі, попереджаю одразу учасників. Війна війною, а тест проходить за правилами, як з боку організаторів, так і з боку учасників. Нічого зайвого, ані телефонів, ані наушників, ані флешок, ані будь-яких інших або гаджетів, або паперових матеріалів довідкових. І, не дай Боже, користування інтернетом не має бути, це видалення. Але учасники наші і знають. Тут є така деталь максималістської справедливості, саме яка притаманна 16-17-річним. Ви кажете, що тест так буде проходити, то організатори, будьте добрі, організуйте тест, щоб він проходив за правилами. Учасники в деяких випадках навіть можуть провокувати, але тест має проходити за правилами. Це усвідомлюємо і ми, як організатори, і наголошуємо нашим абітурієнтам.
Власне, за інтернет, так я ж розумію, що певна частина абітурієнтів буде здавати вдома, да, наприклад, ні?
Ні, ні.
Чи всі до все?
Ні, всі проходять до екзаменаційних центрів, тому ми і кажемо і про укриття, і про сховище, і про пункти тестування. Якщо порівнювати ще з минулим роком, може, ситуація буде трохи складнішою, бо минулого року не було таких атак на зовнішні наші носії, і минулого року тест був менш тривалим. Його довжина минулого року була 120 хвилин, на сьогоднішній день 180 хвилин. Це також ризик і виклик, але це пов'язано з тим, що все ж таки це вступна кампанія. І дуже спресований тест є дуже простим, коли вкладено три предмети і лише відтворювання завдань не дає змоги розрізнити при вступній кампанії, хто має більш стійкі знання, хто є сильнішим, хто є більш слабким. Тому цього року це також враховано. Завдання можуть бути трохи складніше у порівнянні з минулим роком, хоча легше, складніше – це завжди суб'єктивно. Комусь щось складне, комусь це буде простим здаватися, але змінені типи завдань і типів завдань трохи більше. Все є в програмах. Якщо учасники ще не встигли, то офіційним джерелом є сайт Українського центру оцінювання якості освіти. Це Команда організаторів цього іспиту в Україні і від першої особи мають отримувати саму достовірну інформацію. Ми регіональні центри дублюємо або транслюємо регіональні особливості і також несемо повну відповідальність за інформацію, яка у нас на сайті. Тобто програма, типи завдань, демонстраційні версії тестів для тих, хто ще не ознайомився, радимо на вихідних це зробити.
Ще є час трошки.
Це, да, підспір'я. І програма так, тобто програма надає нам ті ракурси, а що будуть питати, демоверсії, як питати, ну і відкрита база тестів минулих років, це те, що є. Але теж наполегливо радимо відпочити. Тобто не сидіти 24 години на добу безпосередньо перед тестом, а мати змогу, якщо нам дадуть зовнішні умови, виспатися.
Це класна порада, до речі.
А в мене ще таке запитання. Ви ось розповідали саме про завдання. Чи є якась, можливо, статистика, якщо порівнювати не НМТ, а саме, можливо, з проведенням ЗНО? Що краще здають саме абітурієнти? Чи покращилась, можливо, якийсь відсоток здачі, якщо так можна сказати?
Дивіться, є документ, який називається «Звіт Українського центру оцінювання якості освіти». І там по завданнях можна дивитися, просліджувати певну динаміку. Але вона не пов'язана, ну, припустимо, з війною, не війною, полегшенням або ускладненням завдань. Це статистика, ну, певних завдань можна прослідкувати. Ну, припустимо, квадратне рівняння. І от як квадратне рівняння розв'язують у 8, 9, 10, 11, чи набивають руку, умовно кажучи, і ці завдання беруться як горішки, чи є завдання, які аналітичні, треба подумати, і учасники, можна так сказати, просідають над цими завданнями. І тоді це порадничок, довідничок для кожного абітурієнта. Тобто той, хто хоче проаналізувати, зануритися, як розв'язують ті чи інші завдання. А тут момент переваги. Тобто, якщо це завдання, а там є статистика виконання, тобто скільки відсотків учасників правильно виконала цей тест. І, припустимо, це малий відсоток. А я знаю точно, як виконувати це завдання. Що я маю? Я маю перевагу. Тобто я можу зорієнтуватися, що якщо я вмію виконувати ті завдання, які не вміють виконувати інші, то я можу відірватися. І навпаки, якщо завдання є легке, його виконують всі, а я зараз не знаю, то називається хутко треба вчити саме це або звернути увагу, бо це моє просідання. У порівнянні з іншими я буду відставати. Ще раз, звіт Українського центру оцінювання якості освіти, там збір завдань за всі роки, безумовно, не треба все переглядати, але із цікавості, ось в останні дні підготовки, коли вже є готовність номер 1, можна подивитися, а як працюють ці завдання на ЗНО або НМТ.
Ми, власне, сказали, так, що більше 280 тисяч всього, так, в Україні абітурієнтів, ну, з урахуванням тих, що за кордоном будуть здавати. Скільки з цих, так, це з Дніпропетровської області абітурієнтів? Скільки в нас?
Близько 25 тисяч.
Це більше, ніж минулоріч?
Тобто
Чи
трохи більше, але ж ми знаємо, що наша область, будемо казати, певний переселенський хаб. І складають не лише мешканці Дніпропетровської області, з урахуванням Донецької, Луганської, Харківської, від частини Херсонської, Миколаївської областей.
з урахуванням...
Тому кількісний склад не змінився. А якщо ось ставити на ваги, то закордонний округ і Дніпропетровський округ приблизно рівні.
До речі, за кордон будуть діти, ну, в Україні ми зрозуміли, по областях так організували ці пункти, де вони приходитимуть, здаватимуть тести. А як це буде відбуватися за кордоном? Чи буде там їх хтось контролювати?
Безумовно, безконтрольно тест проходити не може. Персонал, не наш центр адмініструє проведення, одразу скажу, в закордонних округах, і деякі деталі я можу не знати, тобто коли не володієш, але загально це так. Ми спиралися, ну ми, організатори, український центр, його регіональні підрозділи і на фахівців, викладачів, які виїхали і перебувають зараз за кордоном. І вони є залученим персоналом. Базу надали заклади освіти, вищої, середньої, закладів іноземних партнерів. Далі наш персонал працює в поєднанні з техніками від закладів освіти, які є, і таким чином тестування за кордоном і чисто тестування в Україні не має відрізнятися. Єдине, їм легше, в них немає повітряних тривог і в них немає стресу до і після тесту, пов'язаних з обстрілами. В нас, на жаль, це є.
І, напевне, що останнє запитання. А чи багато в тестах взагалі завдань, які не просто розраховані на якісь сухі факти, якісь сухі знання, а саме на те, щоб абітурієнт міг розміркувати щось, проаналізувати, обдумати саме рішення?
Є такий певний відсоток завдань, але їх не занадто багато і з не занадто складним ходом думок. Чому? Тому що війна і переривання. В нас майже закладено в процедуру переривання тесту. От уявіть собі, ви починаєте слухати аудіювання, якого немає в тесті з іноземних мов цьогоріч, а далі треба перериватися. І що тоді? Початок, тобто і відліки тест подовжуються, а це неможливо, і так 3 години. Або власне висловлення. Починаєш писати, тільки набрав думок, далі переривання. Те саме завдання з геометрії. Треба їх обміркувати, обдумати, тебе переривають. Тому, ну, можна сказати, що НМТ – це спрощена версія ЗНО, але все ж таки міститься завдання, які треба аналітично обґрунтувати і подумати, як відповідати на них. До речі, тестувальник цьогоріч має такі підказки. У дітей буде можна сказати, список питань, відповіді на які вони надали. І вони бачать перед собою, ось скільки, припустимо, 32 питання, і вже надано відповіді на 32 або на 45, але вони індикацію не бачать правильно чи неправильно, просто бачать, що на це питання відповідь надана. До речі, після завершення тестування одразу результат у тестовій шкалі. Ну, наприклад, 45 балів з 45, але додому можна прийти і скористатися таблицями переведення і в день тестування вже знати свій результат. Хоч офіційні результати будуть завантажуватись в персональні кабінети до 28 червня, але самі учасники можуть орієнтуватися абсолютно спокійно і безпомилково в день проведення тесту. Забрати результати можна на чернетці. Тобто чернетка, на якій виконують завдання, може бути забрана з собою з пункту тестування і перед виходом можна зафіксувати, бо через хвилювання можна і не запам'ятати. Ну окей, якщо максимальні результати з максимальних, то ти це втримаєш. А якщо пам'ятати там, чи надано чи 17, чи 18 відповідей, а це важливо, 17 – це один бал, 18 – це буде інший. І тому, щоб вже точно знати, а не приблизно свій розрахунковий бал, учасникам нададуть таку можливість зафіксувати свої результати для того, щоб потім вдома, а вони вже є, скористуватися таблицями переведення.
Дякую вам велике. Розклали все точно по поличках. 5 червня, так вже в понеділок стартують тестування. Друзі, у абітурієнтів, так як казали, починається цікавий період, складний, але й цікавий в той же час. Починають здавати тести, які, мабуть, визначать так їх подальші рухи, куди вони можуть йти, поступати, обирати для себе майбутні професії. Сьогодні спілкувалися з Мариною Горбенко-Хвастуновою, директоркою Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. Розклали нам все точно по поличках, як що робити. Сподіваюсь, вам також все зрозуміло і бажаємо успіху майбутнім студентам.